Чернігів може залучити орієнтовно 140 мільйонів гривень від ПРООН на повноцінне відновлення, а також термомодернізацію однієї з найбільших і найпошкодженіших шкіл – 19-ї. Про це в рамках блоку міжнародної співпраці повідомили на щотижневій нараді 26 березня. Наразі місто веде з партнерами перемовини. І попередньо, за словами Олександра Ломако, вони готові профінансувати роботи по всіх чергах ремонту, що залишилися. Наша сторона натомість має виконати дві умови.
Ми маємо там коригування проєкту зробити за свої кошти, це 1 400 000 приблизно. І наше співфінансування – це ПДВ. Це близько 20% від загального фінансування. Ну, 20% ми знайдемо. Але 140 мільйонів – це ми повністю завершимо і зробимо утеплення, термомодернізацію величезної школи номер 19, про що ми навіть не могли б зараз мріяти. У нас такі кошти в бюджеті, ну навіть якщо ми на 3 роки розіб'ємо, то не факт, що ми за 3 роки знайдемо кожного року по 40 мільйонів. Цю можливість упустити нам, ну, ми не маємо ніякого права, тому все, що треба, треба зробити.
Виконувач обов'язків міського голови дав доручення профільним керівникам передбачити зміни в бюджеті та починати коригування проєкту, допомогти з відновленням закладів освіти, а також об'єктів критичної інфраструктури, тепло і водопостачання може і багаторічний партнер Чернігова – німецьке товариство міжнародного співробітництва GIZ. Днями з керівником нового проєкту цієї організації було підписано меморандум, спрямований на посилення стійкості міста у сфері життєзабезпечення, а сама підтримка може надаватися у вигляді будівельних робіт або консультаційних послуг. Місто ж показало ряд об'єктів, де допомога була б суттєвою. Зокрема, постраждалі від обстрілів Росії каналізаційні насосні станції, ТЕЦ, 15-й ліцей, а також приміщення РАЦУ.
Я дуже позитивні маю сподівання про підтримку кількох проєктів, більше ніж одного, на території Чернігова. Мова йде про мільйони гривень, а сумарно навіть більше цієї допомоги. Це дуже важливо, тому що зараз в умовах браку своїх коштів і в умовах, коли ті кошти, що у нас є, направляються, зрозуміло, на питання, пов'язані з обороною в першу чергу, то підтримка наших партнерів – це те, що допомагає місту не тільки відновлюватися, а йти вперед, дивитися в завтрашній день.
Завдяки участі та фінансуванню GIZ за останні 2 роки вдалося підсилити Чернігівводоканал технікою, облаштувати модульну поліклініку та оперативно відновити третю школу після ракетного удару по драмтеатру. Нині на етапі впровадження реконструкція водогону по Квітневій, в районі якої розташовується біля 20 підприємств. На сьогодні на об'єкті вже замінено 600 метрів комунікацій.
Інша ділянка буде, друга половина, вона буде трохи складніша, бо там дуже багато комунікацій, тому таких швидких темпів не буде, але ми Встигаємо зробити швидше, ніж це прописано у графіку виконання робіт.
Орієнтовно закінчити реконструкцію мереж на ЗАЗі планується у червні. Для міста це не лише відновлення пошкодженої під час бойових дій інфраструктури, а насамперед підтримка бізнесу, який, попри все, залишається працювати у прикордонному з ворогом регіоні, йшлося на нараді.